Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Інформаційна політика країни відіграє одну з ключових ролей у нашій війні. Однак, на жаль, час від часу окремі відомства чи чиновники допускають певних помилок у цьому напрямку. А це, зокрема, неабияк обурює українських військовослужбовців, які щодня на власні очі бачать реалії війни. Так, наприклад, Аліна Михайлова, молодша лейтенантка, начальниця медичної частини батальйону «Вовки да Вінчі» шістдесят сьомої окремої механізованої бригади сухопутних військ Зе Ес У, розповіла журналістам «Слідство інфо» про евакуацію поранених українських захисників і захисниць, коментуючи нещодавний допис заступниці керівника Міноборони Ганни Маляр. Напередодні Маляр опублікувала допис, у якому зазначила, що близько вісімдесят відсотків поранених упродовж так званої «золотої години» отримують належну допомогу наших медпрацівників на фронті. Однак Михайлова, яка разом зі своєю командою щодня рятує життя бійців на передовій, рознесла цю заяву чиновниці суворими реаліями. За її словами, насправді, евакуації можуть тривати кілька годин. Проблема, власне, з логістикою, кількістю броньованого транспорту, який у нас є. Його вкрай мало, та його постійно знищують, він виходить з ладу, його треба ремонтувати, а запчастин нема. От у нас є машина М сто тринадцять, американський гусеничний бронетранспортер, яку надали наші західні партнери. У мене їх дві. Одна, дякувати всьому, поки ще їздить, а інша вже четвертий місяць стоїть на заводі без запчастин. І ось саме тому не вистачає броньованої техніки, зазначила Михайлова. А через не зовсім коректну інформаційну політику стається такий контраст між життям військових і цивільних. У нас ведеться якась дуже дивна для мене інформаційна політика тотальної перемоги. Це, звичайно, добре, бо, мабуть, ніхто не хоче нікого розчаровувати реальністю, а вона сьогодні є абсолютно іншою. Ми таким чином розслабляємо цивільних, бо коли ти говориш, так а коли в армію, коли ви заміните тих, хто у нас тут загинув, хто замінить зараз понад сорок бійців? Вони повернуться, звичайно, через три місяці чи через півроку, але хто буде замість них увесь цей час? Мене також ще дуже розізлила ця історія зі звітом Ганни Маляр про те, що у нас у фронтовій медицині все класно, дотримується золота година. Можливо, насправді це вісім золотих годин. Чи можемо ми цим пишатися? Ні, не можемо. Але ми не можемо на це якось зараз вплинути. Ми можемо максимум намагатись скоротити до двох-трьох годин, але одну годину ми зараз забезпечити не можемо. Ми не можемо надати допомогу на цю золоту годину не тому, що ми не хочемо, а тому, що нам на це не дозволяють зробити умови. Позиції, ландшафт – це все збільшує кількість часу евакуації. Плюс те, що росіяни застосовують абсолютно всі види зброї. Це і ланцети, і дрони камікадзе, і хімічна зброя, розповіла військова. В загальному Михайлова вважає, що стан фронтової медицини вкрай поганий, тож державі потрібно ще багато працювати в цьому напрямку. У нас все погано у фронтовій медицині. Вона тримається всупереч, а не завдяки. І це тільки наша реальність, з якою ми намагаємося боротися. Але крім цього, у нас є ще головний ворог – росіяни. У нас є своя власна робота. І тому, коли ми, як військові, чуємо ці переможні історії, то думаємо, ну я або на якомусь іншому фронті, або всім тут на мене начхати.
А людей ці історії розслабляють. Вони думають, що ми уже наступного літа поїдемо в Крим купатися. Це добре, але ви теж маєте щось для цього зробити, сказала вона. Водночас, на думку Михайлової, в цій інформаційній політиці, мабуть, треба тримати якусь серединку, щоб і не скочуватися у все пропало, все погано ми програємо, але і не заграватися в цю перемогу, тому що нам до неї не близько. Бо перемоги в найближчій перспективі військовослужбовиця не бачить. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.